Ольга Голузинець. Особливе доручення. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Тарас Шевченко. Щойно згасла остання зірка після нічного зоріння. З-за обрію виглянули перші ранкові промені сонця, засяяли тремтливими промінцями, обіймаючи й наповнюючи теплом і ніжністю все навколо. Від його ласкавих променів пробуджувались квіти і кивали пелюстками, вітаючи день. Виблискувала кришталем роса, стоголоссям розливався пташиний спів. І саме тут, де гори зустрічаються з небом, народилася і виросла допитлива дівчинка Гафійка. Серед гірських буків і ялиць, дзвінких потічків і кучерявих красенів яворів плекалась мрія. В цей чудовий, сповнений Божою благодаттю літній ранок у Гафійки було особливе доручення. Вона понесе обід татові і братам. Гірська стежка, по якій йшла замріяна Гафійка, була крута і звивиста, добре втоптана. Босими ногами вона ступала по ще мокрій від роси стежці, її ноги лопотіли й видавали звуки плюскоту води, злету пташок. Гафійка намагалась відшукати татові сліди і свою маленьку ніжку накладала на великий слід. А трохи менші сліди – це братів Івана, Юрка і Федька, які разом з татом ще до схід сонця вирушили з косами до лісу. Там, на полянах, між ялиць і сосен, викошували траву, яку взимку споживатимуть корівки Мураня і Шаргуля. Гафійка змалку любила ліс, адже тато був лісником, милувалась квітами, це у неї від мами. Дзвінко співала, адже співучою була вся сім'я. Милуючись красою літнього ранку, вона наспівувала колискову коломийку. Колишися, дітинице, в новій колисочці, як орішок на ліщині та й в шумиляночці. Обід, який приготувала мама і склала у хустинку, Гафійка перекладала з руки в руку, відчуваючи втому. Але згадка про зустріч з татом і братами, з природою втішали її. Бо ж вона назбирає суничок лісових, листочків на чай, складе мамі букет з пахучих лісових квіток, а потім, умостившись на прив'ялі валки трави, сплете віночок. Сьогодні тато сказав, що вони ночуватимуть у лісі під стогом сіна, і як тільки сонечко вклалось на спочинок, вони всі разом промовили молитву, подякували Богові за щасливий день і, заколисані п'янкими пахощами лісових трав і квітів, заснули. Новий ранок наповнився пташиним оркестром, і відлуння рознеслось по всьому лісу. Звучала літня рапсодія.